Дякую дуже, колеги. Ну, оскільки зачепили питання прогнозів, і ясно, що прогнози – це справа нашого інституту, то трохи цифр. По-перше, давайте забудемо про те, що на перше січня дев'яносто третього року у нас було п'ятдесят два мільйони. п'ятдесят два мільйони не буде ніколи, якщо ми не будемо приблизно шістсот тисяч на рік залучати зовнішніх мігрантів. Якщо ми будемо таку цифру мати припливу іноземців, то ми отримаємо дуже багато проблем, з якими, можливо, буде впоратися складніше, ніж якщо в нас буде від'ємна динаміка. На сьогодні, дійсно, головним каналом демографічної динаміки є зовнішня міграція. Це не надбання сьогоднішнього дня, воно склалося десь років десять назад приблизно. Але менше з тим війна це значно прискорила. Скільки сьогодні виїхало, скільки сьогодні перебуває за кордоном? Я подивилася от останні дані Євростату, це на перше серпня двадцять третього року. Загалом в країнах Євросоюзу зареєстровано, ну тобто мають статус або біженців, дуже небагато наших беруть статус біженця, або е, статус тимчасового захисту, це більшість, панівна більшість бере, а чотири і один мільйона е, осіб. Воно збільшується дуже-дуже-дуже повільно, можна б не говорити про це збільшення. Але тут є одна така неприємна річ. Від початку двадцять третього року зменшується чисельність і питома вага трудових українських оцих втікачів від війни у Польщі. Вони їдуть далі. Вони їдуть до Німеччини, вони їдуть до Чехії, вони їдуть до Голландії, тобто до, до Швеції, ну, до різних країн. Але вони їдуть далі. Досвід, який ми маємо, от і по ковіду, і, і, і не по ковіду, говорить про те, що що більшою є, що більшою є відстань між Україною і тією країною, де вони перебувають, то меншою є ймовірність того, що вони повертаються. І в цьому сенсі це третина повернулася. Але тоді німці фактично закрили свій ринок праці для сербів головним чином. Тому що вони тоді тільки об'єдналися з Східною Німеччиною, з, з, з Демократичною Республікою Німеччини, так званою.
В них була безліч своїх проблем економічних, і вони не були так зацікавлені в робочій силі, як вони зацікавлені сьогодні. От сьогодні, якби не було постійного міграційного припливу до Німеччини, то темпи депопуляції в Німеччині були б найвищими в Європі, якщо не в світі. Тому проблема є. І те, що вони, скажімо, безкоштовно дають можливість вивчати німецьку мову, допомагають в зайнятості і решті, воно, воно неприємні, ну, вселяє очікування. Загалом, я почала з прогнозу, що ми очікуємо? Ну, наші прогнози, чесно скажу, ми їх формуємо на базі тих прогнозів воєнних, які дають, дає нам Генштаб. Ну, тому що все залежить від цього. Що довше триває війна, кожний день, кожний місяць, він, ясна річ, що сприяє тому, що люди адаптуються, інтегруються там, і з другого боку руйнується інфраструктура, їм нема куди повертатися тут. Тому всі наші прогнози спираються так або інакше на дані Генштабу. А якщо говорити про <clears throat> кінцеві підсумки, то найбільш оптимістичний, підкреслю, найбільш оптимістичний варіант на тридцять третій рік – це тридцять п'ять мільйонів в кордонах дев'яносто першого року. Ми виходимо з того, що ми відновимо повністю свою територіальну цілісність. Повністю. Станом на зараз, ну не на зараз, а на перше січня <coughs> двадцять третього року в кордонах дев'яносто першого року було тридцять сім з копійками. По території, яку, яка є підконтрольною українській владі, тридцять один з копійками. Ну, там десь тридцять один і п'ять, а там тридцять сім і шість. Тобто, в будь-якому випадку скорочення буде. Повернемо ми мігрантів, не повернемо ми мігрантів, скорочення буде. От давайте з цього виходити. А далі, якщо ми не можемо нічого протиставити міграційному відпливу населення, я не хочу зараз говорити про те, що е, цілком можливий ризик того, що відро-, від, воз'єднання родин відбудеться, але відбудеться там, а не тут. Тобто після перемоги, скасування воєнного стану чоловіки поїдуть там і так далі. Я не хочу навіть обговорювати зараз цей варіант, ми в рамках проєкту його обговоримо, безумовно. Але е, що ми можемо протиставити, що ми можемо зробити? Одна річ, що ми маємо е, ну, ініціювати і е, мотивувати людей повертатися. Чи можемо ми говорити про те, щоб люди наші не їхали за кордон? От мені видається це безпідставним. Люди їхати будуть. Міграція – це основний канал глобалізації світової. Саме через міграцію відбувається оцей обмін культурний, технологічний, там тра-та-та-та-та. І в цьому сенсі я б ставила питання трошки по-іншому, щоби ми протидіяли переходу тимчасової міграції в стаціонарну і навпаки стимулювали людей повертатися до України. Хай вони поживуть там, попрацюють, нічого в цьому поганого немає, але хай повертаються. А мені видається, що це дуже важливе завдання, яке ми маємо усвідомити і ставити перед собою. І друге, про що я б хотіла говорити, да, безумовно, ми маємо говорити про те, що має влада, уряд і суспільство, і ми всі кожен на своєму місці зробити. Але ми маємо е, зрозуміти ці червоні лінії, які ми не можемо пересікати. І от з моєї точки зору, такою червоною лінією є надання пільг і преференцій нашим втікачам, які від війни, які перебувають зараз за кордоном. Поясню, що я маю на увазі. Головним надбанням України от, під час війни, я, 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 я чесно вважаю, що це головне надбання, є фантастичне єднання українського суспільства і без, та той ступень довіри, який значною мірою базується на цьому єднанні. І е, після перемоги ми, безумовно, на такому рівні все це не втримаємо, але треба принаймні намагатися будь-що протидіяти розколу суспільства. Сьогодні ми чітко, ну, я принаймні чітко бачу, є е, в суспільстві поділ на чотири групи. Перша група – це е, учасники бойових дій. Друга група – це ті, хто нікуди не виїжджав. Тобто або в Харкові, або в Києві, або будь-де. Там, де от жив, там, там і живе. Третя група – це ті, хто виїжджали, я думаю, що потім буде мати значення ще й тривалість цього виїзду. Наразі не можу нічого сказати з цього приводу. Хто виїжджав в межах України. І четверта група – це ті, хто виїжджав за кордон. Знов-таки, наскільки. І от найстрашніше, що ми можемо зробити, це надати будь-які преференції цій четвертій групі. Суспільство на сьогодні, принаймні як я це бачу, сприйме і підтримає будь-які пільги і преференції військовим. Не просто військовим, а тим, хто брав участь в воєнних діях.
Тут нема жодних обмежень, що хочемо, хоч, хоч нові квартири кожному давайте. А от що стосується неминуче, скорочення чисельності робочої сили неминуче. Що ми в цьому сенсі погіршення, в цих умовах погіршення кількісних параметрів людського капіталу маємо і можемо зробити? Покращувати якість. Ну, немає іншого шляху, просто його нема. Розраховувати на те, що приїдуть, ну, не факт, що приїдуть а, ті, кого наше суспільство сприйме. Ну, не факт, повірте мені. Їдуть з бідніших країн до заможніших країн. Ви ж розумієте, ну, рівень заможності України і навіть її покращення, там, ясна річ, економічної ситуації, я б робила ще ставку промислові, там, економічні загалом і так далі. Ми маємо її шукати в контексті забезпечення конкурентної, гідної зайнятості людей. Тоді вони будуть повертатися. Тому що одна справа повертатися на роботу, яка вважається, ну, не надто перспективною, а друга справа повертатися на ту роботу, яка буде приносити і задоволення, і гроші, і таке решта. Ну і нарешті останнє. Я як не вірила в березні минулого року, тому що дев'яносто відсотків людей кричало, що ні-ні, ми повернемося будь-що при опитуваннях. Отак я не вірю сьогоднішнім цифрам опитування. Тому що, ну, я не хочу говорити про те, що ми не знаємо параметрів генеральної сукупності, ми не, не чітко зважуємо, там, це окреме питання. А, але, знаєте, люди говорять з позиції сьогоднішнього дня. Коли їм оплачують житло, фінансують освіту, а, якщо нема роботи, дають допомогу по безробіттю, ну так не буде весь час. Закон про тимчасовий захист, він про тимчасовий захист. І от коли ця ситуація зміниться, а вона зміниться, після перемоги не будуть такого давати, будуть давати інші привілеї, але не всім, далеко не всім. І я думаю, що, можливо, люди почнуть повертатися, якщо вони побачать, що тут краще. Що ми для цього маємо робити вже сьогодні, от мені абсолютно чітко зрозуміло. Ми маємо підтримувати з ними контакти. Я весь час згадую, коли Греція була європейським донором робочої сили, в аеропортах висіло гасло «Повертайся, твоя батьківщина чекає на тебе». Ну, не, не про це, не тільки про це має йти мова, але кожен роботодавець, кожна школа, кожний класний керівник, кожний сусід має спілкуватися з людьми. Я знаю багато прикладів цього літа, коли рішення про повернення приймалося з огляду на позицію дітей старшого шкільного віку. Якщо вони казали, ні, я не хочу вчитися тут, я хочу додому, Я не хочу сказати, що це був основний чинник прийняття рішення, але, можливо, це була та крапля, яка переносила. Тому оцим ми маємо займатися вже зараз, і я б хотіла, щоб ми в рамках свого проєкту просто відпрацювали оці канали, ці можливості і запропонували їх суспільству сьогодні. Тут не треба чекати перемоги. Дякую.